Сьогодні на ваш випускний вечір завітали вихованці середньої групи. Привітайте їх оплесками.
Бігати стрибати, а всі час вітаю вас з переходом в перший клас. Сьогодні вам трохи тривожно, сьогодні вам радісно трохи, і вас зрозуміти, звичайно, можна. А де перед вами новий шлях? Він чекає, кличе, трохи лякає, вабить великі справи, але нехай запам'ятається троїска, що в садок кожен день вела. У садку ви підросли, а були маленькі, удягатись не могли, плакали частенько. Розкручай тримати її високо. Сльозми провожили маму на роботу. Гати няні, всіх веселили, гати по голівчу і водили ручку.
Незабуток маленький букетик зоріє в тебе на грудях, стелиться шлях непростий та ясний, для тебе дровлі люди.
Все добре. Все добре садка візьми в життя. Хватить комутись, Жанну друзі, хай буде легкою доля твоя. Хай люблять тебе і шанують усюди.
Артем, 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 ходи до мене.
В школі будете все все вивчати, на пустощі не треба читати, не витрачати час і, звичайно, не забувайте про нас, бо нам не буде вистачати всіх вас. Бо частинку життя у садочку плесли, тут навчають читати і писати, до шкільного життя щоденно вели вихователі, мами і тата. Тут відкрили вам світ і навчили життя цінувати і любити природу, не лишати в біді ні старих, ні малих, берегти завжди честь свого роду. Ви тепер школярі, щастить у житті, щоб задумане вами збулося.
Пам'ятати і від менше діточок, хочу вам подарувати цей маленький судочок.
We're riding down the boulevard.